Ми будемо сьогодні говорити про бізнес.
В квітні ми знизили зарплатню на 40%. До війни у нас була черга, зараз її нема.
Ти жорстка жінка, яка постійно все розраховує, прогнозує.
У багатьох наших клієнтів зараз теж власник теж не ідіот, він розуміє, скільки грошей ми вклали в цей ремонт і що нікуди ми не поїдемо.
Як роль держави для бізнесу в війну можна оцінити?
Мені здається, що держава нічого не повинна мені давати. Якщо бренд не перестроївся і робить те саме, що він робив до війни, його просто перестануть сприймати.
Це Гончарова подкаст «Бізнес». Нещодавно ми розпочали таку серію робити і давати конкретні інструменти, як вести бізнес в війну. І сьогодні у нас Катерина Возіанова, власниця компанії «Indposhiv». Будемо говорити про те, кому потрібні костюми в війну та як помінявся бізнес, завдяки чому краса, в принципі, існує. Будь ласка, коментуйте це відео, коментуйте і пропонуйте героїв саме на цей подкаст «Бізнес». Ну і, власне, розказуйте, якщо ви бізнесмени і підприємці, а як ви ведете бізнес в війну. Ми будемо сьогодні говорити про бізнес. Я постійно обіцяю людям конкретні інструменти, як помінявся бізнес в війну, але зараз питання не по темі. Чому Возіанова постійно знаходить можливості посміхатися, попри те, що вона мати, вона тримає великий колектив, а все одно вона зранку постійно усміхнена, більше того, вона постійно на підборах. Катю, чому?
Ну, по-перше, я посміхаюсь не постійно, але часто, тому що, не знаю, я так звикла по життю посміхатися, налаштовувати себе на вірний лад, на позитивний лад. І коли почалася війна, я не посміхалася взагалі. І десь за 2 тижні я зрозуміла, що мені це абсолютно не ок, і війна не війна – це моє життя. Я несу за нього відповідальність і знову стала посміхатися. Мені здається, що коли ти посміхаєшся, все навкруги стає краще. І навіть коли тобі дуже важко, посміхатися треба, щоб стало трошки легше. А що стосується підборів, ні, це теж не так, тому що
Але часто.
якщо не слизько на вулиці, я ходжу на підборах, мені це подобається. Для мене є там комфортна висота каблука, мені це класно, в мене дуже багато взуття на підборах. Зараз це просто якийсь ад, <laughs> тому що зараз дуже слизько. І в мене взагалі, ну, там 2 пари є чоботів, яких можна вдягати на ось таку погоду, але вони зовсім не пасують до моїх суконь. Ну, тобто зараз в мене гардеробна криза, я б сказала.
Я зрозуміла.
Да.
Я чомусь подумала, що в зв'язку з тим, що ти уособлюєш Indposhiv, Якісні костюми, якісне вбрання. Ти просто вирішила бути послідовною і дрожу, но фасон держу. <laughs> Навіть по кризі ти ходиш такою саме леді. Ні, це не пов'язані речі. То твій стан душі, а то є Indposhiv.
Ні. Так. Я б носила костюми, якщо б я уособлювала Indposhiv, але в мене є костюми, але чомусь я більше зараз схиляюсь до суконь, навіть війну.
Ти можеш сказати, що Indposhiv ви були і до повномасштабного вторгнення, але нещодавно ви сфотографували Масі Найєма і ви вистрелили. Ви стали більш відомими після цієї фотосесії.
Мені здається так, що ми стали більш відомими, тому що колись там ходжу на якісь бізнес-івенти або кудись, і мене з кимось знайомять. А, це така компанія, яка там з Масі зняла кампейн. Ми стали більш відомими, так.
Це відбилося якось на твоїх прибутках, на твоїх клієнтах?
Ні. <laughs> Ні, але ні, дивись, я не знаю, що було б, якщо б ми не зробили цю кампанію. Я можу сказати, що зараз на нас є попит, він, звичайно, не такий великий, як був до війни. До війни в нас була черга, зараз її нема. Але я не знаю, що було б, якщо б ми нічого не робили. Ну, тобто, мені здається, що <clears throat> те, що ми зараз маємо, і продажі нашої лінійки Indposhiv Casual, і замовлення на Indposhiv Bespoke, навіть на костюми. Це все завдяки тому, що ми щось робимо. Кампанія Масі – це найвеличніше з того, що ми зробили з початку війни.
Тобто вихід для бізнесу зараз не прогнозувати, а просто щось зробити. Тоді точно ти будеш існувати, так?
Звичайно. Ну, мені здається, що зараз робити потрібно раз в 10 більше, ніж робив до цього, тому що, по-перше, все змінюється, і ти ніколи не знаєш, який з цих 10 разів конкретно вистрелить, поцілить у ціль.
Більше.
По-друге, мені здається, що змінився повністю контекст, змінився споживач, і якщо бренд не перестроївся і робить те саме, що він робив до війни, його просто перестануть сприймати. Тому потрібно робити дуже багато, і це багато повинно бути актуальним. І щось із цього надасть результат.
Основна продукція Indposhiv, яким ти опікуєшся, це все-таки костюми. До війни, до повномасштабного вторгнення, ти правильно сказала, у вас була черга. А як зараз це категорично помінялося? Якщо костюми були, костюми лишилося. Хіба що, можливо, менше людей стали замовляти?
А я скажу так, що ми ще до війни взяли курс на те, щоб Indposhiv був більше, ніж костюми. Ми запустили лінійку Indposhiv Casual, це casual піджаки, брюки. Ну, тобто одяг для, як я кажу, для вихідного дня, щоб ти в Goodwine приїздив не в спортивному костюмі, а в...
Ну, такое.
Да, в мене є навіть індекс Goodwine.
Я не знала, клас.
Він багатосторонній, я потім про нього розкажу. Так, і це було ще до війни, тому що мені здається, що чоловік ну, повинен, я не знаю, має виглядати елегантно, комфортно, елегантно. І елегантність – це не значить дискомфортно, це може бути красиво, елегантно, умісно, але спортивний одяг – це для спортивного залу, а ось в повсякденній – це не спортивний одяг. Я знаю, що мода каже інше, але це моя особиста думка.
Ми ж з тобою зараз говоримо, звичайно.
Да. Ми почали робити це до війни, <clears throat> і вже десь близько 45-50% ще з пандемійного року в нас були замовлення не на костюми. Костюми – це 50%, а все інше – піджаки, чіноси, casual сорочки і так далі, і так далі, і так далі. Звичайно, коли почалася повномасштабна війна, ми взагалі зрозуміли, що зараз, ну, найближче півроку, як мінімум, не до костюмів взагалі нікому. І тому активно почали просувати нашу лінійку Indposhiv Casual. Плюс <clears throat> ми запустили такий, я не знаю, це не дроп, тому що це не готовий одяг, а bespoke, тобто ми запропонували лінію Military Classics. Це лінійка чоловічого класичного мілітаристського одягу, який був ще там в Першу світову війну і так далі. Тобто це не ми його вигадали, це було до нас, але ми все це зібрали докупи і презентували, як це може виглядати зараз в Україні в сьогоденні. І у нас теж було немало замовлень на цю лінійку. Тобто зараз я можу сказати, що костюми почали повертатися, свадьби все ж таки, весілля все ж таки продовжуються, івенти все ж таки проходять. І є люди, які повертаються до костюмів, тому що вони обожнюють костюми, їм дуже подобається, як вони в костюмах виглядають, і вони на кожен день собі зараз обирають і шиють костюм.
І тобі це дуже імпонує, тому що ти хочеш, щоб Вудвайн ходили все-таки не в спортивних костюмах.
Мені це дуже імпонує. Да. <laughs>
І коли ми дивимося батальйони Монако і Відень і бачимо їхні розтягнуті спортивні штани, я думаю, вони тебе дуже бентежать і дуже засмучують.
Да.
Питання. За рахунок чого ти запускаєш ці нові лінійки? Мілітарі, беспоук, хусточки шовкові? Ти вкладаєш гроші, які ти заробила до повномасштабного вторгнення, чи у тебе зараз є певний обіг і ти вкладаєш в виробництво?
В нас є обіг, я вкладаю виробництво, <clears throat> тому що до повномасштабного вторгнення весь 21 рік ми робили ремонт в нашому, ну, півроку ми робили ремонт на ще одному поверху нашого будинку, щоб зробити ще один клієнтський поверх і зробити наш будинок як клубний будинок для чоловіків. Тобто весь прибуток 21-го пішов туди.
Ось так.
<laughs> Да.
Дякуємо за щирість. Так.
Да. А зараз в нас є обіги, і те, що ми робимо зараз, воно дуже мале, я б сказала. Воно мало бути більше, але, ну, звичайно, тому що ми обмежені в коштах, ми не можемо робити це більше. Ну, плюс основні кошти, котрі ми там вкладаємо, ми вкладаємо в команду.
Про команду я хотіла запитати. Ти періодично оголошуєш потребу в SMM. Ну, тобто це не те, що ти щодня шукаєш SMM. То ти шукаєш SMM, то креатора.
Тобто це якісь одиниці людей. Чому? Від тебе пішли попередні люди, ти їх звільнила, ти їм вирішила зменшити зарплатню і шукаєш зараз дешевших? Що відбувається?
Блін, це таке, для мене це реально найкритичніше питання зараз в моєму бізнесі.
Люди?
Люди. Тому що я знала, що це буде, я знала, що так і буде з початку війни, тому що, по-перше, частина людей поїхала, і в мене зараз, до війни в компанії було 74 людини. Частина людей поїхала, і в нас деякі відділи, як в виробництві, так і не в виробництві, залишилися зовсім без людей. Тобто це не те, що там равномірно від компанії там пішло 25%. Ні, це десь мінус 100%. От, то це вносить якийсь дисбаланс. І, звичайно, людям, котрі там до війни повномасштабної робили якусь роботу, їм приходиться робити в 2 рази більше. Об'єм зменшився, але навантаження не зменшились. По-друге, всіх дуже клинить ситуація. В мене є люди, які пішли, котрі сказали, що я просто не можу працювати. От ось я не можу, психологічно я не можу працювати. І я знаю там фінансове становище цих людей, в них там немає якоїсь величезної подушки, але вони не можуть працювати. Там хтось там на ретріти якісь там їздить на Карпати. А дівчинка пішла від мене волонтерити, зараз поїхала до Польщі, стала стюардесою. Ну, взагалі, ну, знаєш, була стилістом. Що?
Так.
Ну, <laughs> таке, ну, знаєш. Тобто, психологічно людям дуже-дуже важко. І це, звичайно, випливає в те, як вони спілкуються на роботі, відносини в колективі. То, що для мене було б найважливіше, ну, цінність відносини в колективі, це була цінність. Я могла звільнити людину, яка просто не вписується в атмосферу і її там не портить. Звичайно, нам спочатку, коли ми розпочали роботу в квітні, так, в квітні ми знизили зарплатню на 40% в гривні. А ти ж розумієш, що гривня ще і мінус 40, ну це дуже скрутно.
Угу. Я розумію. А ти зібрала людей? Ти сказала, так, у мене для вас оголошення. Або я змушена, бо я не можу вас утримувати, або на 40% знижую і лишаємося всі разом і гребемось.
Так і було. Ну, да, звичайно.
Сказала. Тобто це не було так, що хтось, Боже, що вона нам зібрала, сказала.
Ні. Ми були всі в евакуації, ну, там хтось, ну, це було повідомлення, але там, звичайно, я скажу, для того, щоб нам зараз отримати замовлення, ми повинні дати знижку нашим клієнтам.
Я зрозуміла, да. Угу. Угу.
І вони будуть для нас приходити.
Ти поділилася ідеями і планами, як це буде і чому, аргументувала.
Знижка 40. Да. Тому що, ну, я завжди казала, що для мене мій бізнес – це як родина, ну, це в мене там перша дитина, якщо можна так сказати. І в мене відношення до колективу, <clears throat> воно зараз, ну, воно не те, що змінюється, воно трансформується, але це як я велика родина. Це і мінус, і плюс, але коли я приймаю якісь важливі рішення стосовно бізнесу, стосовно там, куди ми всі йдемо і так далі, і так далі, Я вважаю, що весь колектив повинен про це знати. Чому я таке рішення приймаю? Не те, що обговорювати, відговорювати, ні, але повинен знати, чому я таке рішення приймаю, що це за рішення, що я від нього очікую і що я очікую від них, ну, від свого колективу. Ось, і так я сказала, що для того, щоб нам зараз отримувати замовлення, ми повинні зробити знижку для клієнтів мінус 40. Тому мінус 40 для нас всіх в зарплатні. А зараз, звичайно, ми повертаємо поступово зарплатню, але для деяких це реально, вони там сопоставляють зарплатню тут і в Польщі, і розуміють, ну, блін, ну навіщо? Ну тут війна, тут там, тут, тут. Ну, тобто зараз залишилися найстійкіші. І це чинники, які вносять дуже багато, <clears throat> ну не те, що хаосу, а ось цієї невизначеності в бізнесі. Тобто я знаю, кожного ранку, я знаю, що я візьму свій телефон, і там буде якась погана новина, 100%. Хтось там щось проїбав, хтось там не вийшов, хтось захворів, і хтось поїхав. Хтось там, дівчинка мені нещодавно написала, ти знаєш, я в листі, така класна дівчинка, я йду, я зробила все, що могла зробити, я йду, мої там результати моєї роботи там попередні, там архів, ось тут, тра-тра-тра, я поїхала. Я говорю, секунду, секунду, стоп, секунду. І це все переписка, трубку не бере. Типа, секундочку, а давай 2 тижні, ми ж там знайдемо людину, щоб замінити. А я, ти знаєш, я так, і вона мені пише, я і так працювала на вихідних, тому що я вважаю, що я свої 2 тижні відробила. Ну окей, ну, і таке трапляється. Ну, і це, коли знаєш, коли все класно, все гарно, є проблема, але взагалі все гарно. А коли все погано, то це все погано, погано, погано. Є вкраплення класно, а взагалі-то все, ну, все не дуже, все складно. Але я кажу, що, блін, це зараз у нас найкращий MBA, який тільки може бути. Ну, ми зараз всі підприємці, всі, хто працюють, всі робітники проходять найкращий MBA. Коли все це закінчиться, коли ми переможемо, цей досвід, він помножить все те, що буде, помножить наші зусилля, наші плани і т.д., наші статки на мінімум в 10 разів. Мінімум.
Тобто ти хочеш сказати зараз геніальна думка, що бізнес в умовах війни вчить більшому і куди, напевне, дешевше, ніж ти б витрачалася на MBA, на Єлі, на оксфордські якісь курси, на школу економіки.
Мені здається, що так. Я не отримувала MBA, тому я порівнюю так, знаєш, там, що сказала.
Умоглядно, я зрозуміла.
Да, але мені здається, що так. Ну, тому що коли там ти проходиш якісь кейси, і там, ну, ось кейс такий-такий, це кейс нереальний. Ну, тобто він для тебе на бумажці, на дошці, там, в слайді, але це нереальний кейс, ти його не переживаєш. І тому ти, як би я зробила, коли так, так і так? Ну, ти там прораховуєш, так би зробила, так, так би зробила. А зараз це абсолютно інша справа, тому що Тут тебе там цього нема, тут хтой пішов, тут клієнт каже, sorry, а мені на завтра потрібно, а та захворіла, яка шиє. Ну, коротше, ну там.
Катю, так чи інакше, це відбувається на клієнтах. Якщо раніше беремо таких костюмних дядьок, це часи Януковича і раніше, так? І коли ми пам'ятаємо в Мандарин до Ігоря Альперовича, він у нас таке особлення костюмів, приходили дядьки, і там костюми, ну, від 70 тисяч, і з тобою носяться, і каву тобі таку, і шкарпеточки добирають, і краваточки добирають. Тут з'являється Возіанова зі своїм Indposhiv, і вона не йдеться там про марки, які перепшивають за шалені гроші. Дяді в костюмах і жінки в костюмах. Наскільки поблажливо вони ставляться, ці моменти ранкові повідомлення тобі, вони у будь-якому разі відбуваються, що ти сьогодні когось не можеш прийняти, або ти переносиш. Ти як? Просто робиш вигляд, я так дівчинка, що так має відбуватися, бо це війна, як ти? <laughs> Як ти? І наскільки вони готові, та Катю, ми все розуміємо, та добре, костюм післязавтра, нормально. Як?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що нам вдалося, і це наше, ну, дуже велике досягнення, ще до війни зібрати дуже офігенну клієнтську базу. Наші клієнти, я кожен раз кажу, що це найкрутіші чоловіки України. І найкрутіші – це не те, що вони найбільш заможні, і в них там 100-500 мільйонів. Ні, вони реально по всім параметрам, моральні якості, не знаю, амбітність, розум, здатність чогось досягати, вони найкращі. І ми, мені так здається, я хочу в це вірити, що ми як команда, ми з ними схожі. Дуже у багатьох наших клієнтів зараз теж жопа. Ну, тобто, пардон, но так і є. І вони розуміють, що коїться. Це по-перше. По-друге, я ніколи і кажу своїм людям, і собі, що війна ніколи не має бути виправданням. Тому що якщо б війна була виправданням, ми б вже там сиділи, все, закрилися б, закрили будиночок і чекали, коли там перемога буде. Війна – це дуже великий челендж для бізнесу, але це не виправдання, що у нас там щось не те, щось не те. Тобто ми повинні зробити максимум, який ми можемо, придумати 500 ходів альтернативних, вимкнули світло, робимо це, не вимкнули, робимо це. Дедлайн по цьому, там хтось не встигає, робимо так. Ми це робили і до війни, тому що
Але ж це надто оперативне управління.
це супероперативне управління.
Це прям супероперативне.
Ну, так і є.
Вимикають світло зараз, а у вас були інші плани, і ви швиденько робите щось інше.
Да. Да. Тому я кажу,
Сідаєте біля віконець вишивати.
ну, якось так. Ну, це оперативне управління і це супергнучкість, ну, але це ми повинні це робити. І мені здається, що я сподіваюся, що клієнти це цінують. Ми ніколи не будемо Як це вірно сказати? Ми ніколи не будемо користатися їх повагою і їх оцінкою, і те, що вони це цінують, але мені здається, що вони це розуміють і цінують.
Коли ти двічі сказала будиночок, ремонт в будиночку, люди не всі розуміють. Зараз я в цей момент буду показувати з інстаграму Indposhiv фотографії вам, тому що будиночок, на хвилиночку, це на Золотих Воротах чотириповерховий. І весь він безпосередньо зараз в розпорядженні Возіанової і Indposhiv. І там неймовірно красиво. Я була там єдиний раз і перший раз, коли я, власне, знайомилася з Катією, і коли на горі сиділа прекрасна Катя в червоній сукні, було вже напівхолодно, у неї оголені плечі. Вона сказала, а сьогодні у нас напої безкоштовно, тому що сьогодні ж п'ятниця. Я подумала, власне, так вона невимушено бере і пригощає безкоштовними коктейлями неймовірними і каже, це п'ятниця. І ти така, а ну да, сьогодні п'ятниця, Indposhiv типу має наливати, хоча ти тут опинився вперше. Питання. Будинок як утримувати зараз з комунальними платежами, з без світла? Ви поставили генератор, як ви вирішили викручуватися? І чи потрібна така розкіш під час війни? Все змінилося, але Возіанова все одно діє за манерою клубних будинків. Килими, паркет, коктейлі, м'які крісла, окреме крісло для барбершопу. Тобто це все прекрасно, це все настільки для мене правильно, але ж хіба зараз?
Мені здається, так саме зараз, тому що ми працюємо для наших чоловіків, і їм це потрібно. Вони мають кудись прийти, спокійно там посидіти в мітінг-румі, попрацювати. В нас поки що є світло, вимикалося, але не дуже часто. Там скуштувати коктейль в барі або привезти свого там партнера, друга чи когось, і щоб це була атмосфера дуже камерна, дуже приватна, тому що там і бар, і барбершоп, і meeting room, і все це тільки для клієнтів та їх друзів. Тобто це з вулиці не можна. Ось, що стосується утримування, ну, це, звичайно, важко, тому що оренду ми платимо довоєнну вже зараз.
А було намагання говорити з власниками?
Да, було.
Вони сказали ні?
Вони сказали ні. Ні, у нас влітку в нас була знижка, а з вересня вже ні. Ну, власник теж не ідіот, він розуміє, скільки грошей ми вклали в цей ремонт, і що нікуди ми не поїдемо, і так далі. Ну, тобто, це складна ситуація.
Тобто він тримає вас за яйця, виходить, так, Катя?
Трошечки.
Ага.
Трошечки є. В нас же
Ти вважаєш, він правий?
ні, я вважаю, що він не правий, тому що мені здається, що коли ти йдеш з кимось в довгострокову оренду, це має бути партнерські відносини. І зараз така ситуація, коли його партнер у вигляді мене потребує допомоги. Він її частково надав, але не 100%. Тому я вважаю, що це неправильно. У нас ще є інше приміщення неподалік, де розміщена більшість нашого виробництва. Там у нас є знижка невеличка, але все одно є.
І мені здається, що дуже важливо підтримувати цю атмосферу, бути цим будинком, який був до війни повномасштабної, буде у війну і буде після війни для наших клієнтів, щоб вони розуміли, що це щось стале, і воно не піде. Ну да, війна складно, там, траля-траля. Ця думка мене дуже тримає, дуже тримає, тому що мені здається, я зобов'язана це робити. Ну, тобто я повинна для наших чоловіків зберегти це супермісто і не тільки зберегти, там, розширити наші там коктейлі, щось зробити ще з приміщенням, там, ми будемо робити невеличкий там корнер зараз, Christmas corner. Ну, тобто повинно робити і робити і робити, розвивати не такими великими кроками, але все одно розвивати, щоб вони розуміли, що це для них і це вічно. Ну, умовно вічно.
Власника приміщення ти назвала партнером. Як роль держави для бізнесу в війну можна оцінити? Це теж партнер, що тобі дала держава і що в ідеалі ти зараз можеш як підприємець сказати, вона б мала дати, окрім тих 6500 на початку війни, які, напевне, могли там оформити всі і твої працівники, зокрема.
Да.
Хоча б 6500.
Я взагалі ніколи не ставилась до держави як до когось або чогось, хто повинен мені щось дати. Мені здається, бізнес і підприємництво, воно в мене не пов'язане ні з якими дозволами. Я не перетинаю з державою, окрім того, що держава мої клієнти. І мені здається, що держава нічого не повинна мені давати. Мені здається, що держава зараз робить таке, ну тобто ми маємо банківську систему, тьфу-тьфу-тьфу. Ми маємо як-ніяк інфраструктуру, яка працює, попри те, що туди прилітає. Сергій Коваленко, наш клієнт, я дивлюсь на нього, я в шоці. Оце кризовий менеджмент, не те, що я зі своїми там костюмами. Тобто, мені здається, що зараз все, що робить держава, все, що робить державні компанії, це неймовірно, неймовірно. І нічого не потрібно робити. Ми, як бізнес, повинні сплачувати податки, ми, як бізнес, повинні знаходити нові шляхи і так далі. Це бізнес-рішення, а не державне рішення. Ну і ми, як бізнес, і держава повинні підтримувати нашу армію, звичайно.
Питання, які нові інструменти суто бізнесові ти застосувала за цей час? Чи окрім оперативності і вміння гнучко і швидко все вирішувати, це якісь особливі інструменти застосовані не були?
Я б сказала, що ні. Я в цьому питанні, мені взагалі, здається, стала дуже інтуїтивною людиною. Ну, тобто я роблю по інтуїції, я знаю, що це не ок, але у війні це працює. Це найголовніша, мабуть, причина, ну, одна із найголовніших, чому я дуже швидко хотіла повернутися до Києва і просто відчути, що тут відбувається. Які люди, які клієнти, які чоловіки, які співробітники. Відчути це. І я точно знаю, що коли я знаходжуся в усьому цьому, відчуваю це, в мене буде вірне рішення, як діяти далі. Єдине, що зараз мені дуже важко, і що може, потребувала б якийсь науковий бізнес-інструмент, це як поводитися з співробітниками, тому що я дійсно стала більш, більш жорстка, мені здається. Вже нема часу на...
Соплі.
Да. <laughs> Ось, і ти говориш конкретно, як є. Вони до цього не дуже звикли від мене. Хоча я на початку бізнесу була саме така. І коли я прийшла до Indposhiv, я була саме така. Я ж з великих FMCG компаній, нас там <laughs> навчили.
Тобто, да, насправді слід сказати, що ти жорстка жінка, яка постійно все розраховує, прогнозує, а зараз, виходить, ти стала інтуїтом, який поводиться геть інакше.
Да. І я, тобто я зараз поєдную цю інтуїтивність в плані планів і жорсткість в плані управління. Тому що я відчуваю, що інакше вже, ну, інакше не можна. І не всім це окей. В мене йдуть люди, тому що вони не звикли до мене такої. Я розумію, що навіть якщо мені скажуть, що там це невірно, ти повинна бути більш м'якою і так далі, я не зможу. Ну, я не зможу. Я відчуваю, що я повинна зараз бути саме такою для того, щоб зберегти свій бізнес не тільки для себе, для клієнтів і для робітників, щоб їм, і тим, хто поїхали, було куди вертатися, коли вони повернуться.
Чому ти не поїхала, Катя? Це теж майже не дотично до бізнесу питання. У тебе дві дитини. Мами мають чітке виправдання. Це єдині, хто має виправдання.
<laughs>
Вони могли поїхати і не повертатися. У тебе було вагання поїхати і лишитися? Чи не було?
Ні.
Чому?
Я не знаю, я в Україні, а особливо в Києві, себе відчуваю, знаєш, на 100%, з війною на 150%. Ну, тобто в мене нема жодного сумніву, що саме зараз я повинна бути тут. Я, звичайно, там думала, окей, варіант один, я їду. Я не хочу їхати без чоловіка, він, звичайно, він не їде, тому що він військовозобов'язаний. Я одна, ну, неважливо, з дітьми, з нянями, там, ну, але я одна без нього. Починаю будувати інше життя, а це все, що я побудувала, воно просто тут лишається. Ну, тобто там 13 років бізнесу, квартира з ремонтом. Блін, ні, я не хочу так. Це моє, я за нього буду боротися. Мені тут офігенно, так страшно, так задовбали ці прильоти, так жесть мене від будь-якого гучного звуку. І це вже нікуди не, ну, я не знаю, піде, може піде, але не швидко. Але я повинна бути, я відчуваю, що я повинна бути тут, і тут мені реально настільки, я настільки тут щаслива, навіть у війну, навіть з усіма цими проблемами. І ще мені здається, що зараз в Україні, в Києві знаходяться неймовірні люди. І я дуже хочу з ними спілкуватися. Мені не цікаво спілкуватися там десь на терасі в Парижі, коли там закриті знижки на Шанель. Вообще, ну, не моя зараз тема, абсолютно. А спілкуватися про те, що тут коїться, говорити про це, про хто що відчуває, як собі пояснює, хто що прогнозує і так далі. Це для мене і супер цікаво, і супер важливо.
Я, власне, навіть резюмувати цю розмову не буду, висновки робити з того, як вести бізнес в війну, про що нам сказала Катя Возіанова, тому що розмова була лаконічна, чітка, стрімка, як повновода ріка в Яремче.
<laughs> Дякую.
Я дякую за цю розмову, Катюша, відпускаю тебе в твій день. Він, до речі, починається постійно рано. О котрій закінчується день?
Це залежить від мого сина Кая, коли він засне, не раніше, ніж 12.
Ясно, ясно. Ну все, дякую.
<laughs> Дякую.